Ми живемо в час безумства. Світ уже не просто в ілюзії, він стрімко котиться до прірви. Дрони вже не лише наша воєнна реальність, дрони кружляють навіть над деякими ядерними об'єктами світу. Світ балансує на межі катастроф. Вчені, які ще донедавна ігнорували Біблію, сьогодні вже уважно досліджують апокаліптичні пророцтва. У книзі Об'явлення при відкритті шостої печатки сказано: «І кожна гора, і кожен острів зрушить із місця свого». Це попередження про землетруси, масштабів якого ще не було. Сучасні дослідження показали, коли вибухнуть кілька вулканів, одночасно утвориться хвиля цунамі висотою у 100 метрів. Уявіть, як глибоко така хвиля може проникнути вглиб суші. Чи готові ми? Саме зараз час вірити, час відкрити своє серце, щоб воно стало плотяним, а не кам'яним. Час прийняти Слово Боже не просто як релігію, а як істину для життя.